З усіх людей існує лише одна, кому нереально важко позбуватися речей. Навіть іржаву і діряву сковорідку вона викинути не може, тому що а раптом знадобиться, а я от котлеток насмажу, розкладу між дірками та іржею, і ще буде нормально, не викидатиму, хай постоїть. Та людина, можливо, ніколи і не знала скрутних моментів у житті, ніколи не була бідною, але її привчили сумніватися. І сумнівається вона не в речах, сумнівається вона в собі. Просто вона все своє життя прожила у критиці. Не так прибрала, прибрала добре, але залишила пляму. Пляму стерла, але подерла поверхню. І саме тому вона боїться викинути ржаву пательню, бо боїться припуститися помилки. Помилки – це завжди погано, це завжди зауваження, це завжди критика. І так ця людина обростає мотлохом лише тому, що просто більше не хоче, щоб її критикували. Зараз, коли я пишу у своїй спільноті великі переліки речей для розхаращення в різних кімнатах, я навчаю людей спочатку розхаращуйте сумніви і думки про те, що ви недостатньо гарні. Це неправда. Коли піде це, прийде і порядок. Це перевірено.